Всім доброго дня! Сьогодні я хочу показати вам гарний спосіб, як чистяться скоро і дуже гарно маленькі грибочки. Ось спочатку я їх беру і теплою водою помию. Помиємо їх з цього болота, з цієї всієї грязі. Ми їх ось змиємо, бо маленькі грибочки ножиком тяжко чистити, а таким способом вони дуже гарно вичищаються. Ось ми їх помили. Ось ми їх з цього болота змили. І зараз я додаю також теплу воду. Вода має бути літньої температури, така тепленька. Заливаю грибочки, ось, щоб вони повністю були в нас накриті. І додаємо, ось перемішали ми їх, і додаємо ось таку невеличку жменьку солі. І їх знову перемішуємо, щоб добре сіль розчинилася в воді. Все перемішали. І залишаємо їх на 15-20 хвилин. Ось постояли наші грибочки 20 хвилин. І зараз ми їх витягуємо, ставимо на друшляк, щоб вони стекли. Ось бачите, які наші грибочки вийшли чистесенькі. Помили, вони в нас стекли на друшляку і вже готові.